Так, на Косівському ринку ще є різні аксесуари, хто займається медом. Це все можна купити. Так, можна купити безпосередньо натуральний мід. По чому у вас мід? Пів літра?
Пане, від сотки до ста двадцяти п'яти.
Від ста гривень до ста двадцяти п'яти гривень. А також настойка бджолиного підмолу, прополіс, настойка воскової молі. Це все є. А також є дуже великий вибір різноманіття продуктів. Капуста, цвітна капуста, огірки, помідори, картопля. Картопля сьогодні по сімнадцять гривень. Навіть грибочки є тут в наявності. Є номер телефону, де можна замовити мед. <clears throat> Дзвоніть і замовляйте. Все це знаходиться на Косівському ринку, який виглядає отак гарно, колоритно і дуже-дуже великий вибір різних товарів. Ми зараз у ряді, де продають суто продукти. Яку ціну барабуля?
сімнадцять.
сімнадцять гривень слов'янка. А то який сорт?
То Санжер.
Сантрен. Сантрен.
Помідори.
Почем помідори? Помідори по п'ятдесят гривень. Дивіться, такі гарні помідори. А також можна придбати капусту. Можна зразу її посікти і замовити капусту. Яку ціну капуста січена?
Косточка січена тридцять, розниця двадцять, е, сітку двадцять, а на розницю двадцять п'ять.
тридцять, двадцять, двадцять п'ять. Все в залежності від того, яку ви хочете. Бачите, собі замовили, купили собі мішок січеної капусти і без проблем. І поїхали квасити. <clears throat> Є зразу морква, можна моркву також зразу посікти. І це все діло дуже гарно і скоренько проходить. Так. А також такі гарні, дуже гарні квіти є різні, різні кольори і різні великий вибір. сто п'ятдесят гривень. Отакі гарні квіти є на Косівському ринку. І є сьогодні цибуля. Миколаївська, напевно. По чому цибуля? Яку ціну цибуля?
вісімнадцять і двадцять.
вісімнадцять і двадцять. вісімнадцять і двадцять. Гарна цибуля. Е, Так, є ще один чоловік, який займається медом. Меду є багато на Косівському ринку. Тому рекомендую завітати на Косівський ринок. Тут ви придбаєте дуже багато різних товарів, які потрібно для вашого дому. <clears throat> Так, отакий ес де Гуцул купив собі таку верету і їздить, їздить додому. Так. Барабуля сьогодні по сімнадцять гривень. Цікаво, по чому сьогодні ця. Яку ціну барабуля? сімнадцять гривень. Така гарна велика барабуля є на Косівському ринку. Так, получиться відео трошки довше, але нічого. Додивіться його, будь ласка, до кінця. Кладіть лайк, кладіть репости. Також діліться відео. <clears throat> Діліться відео. Все це буде плюс, якщо ви нас підтримуєте. Все, будемо закінчувати трансляцію. Гарного дня, мирного дня і всього-всього вам найкращого в цьому житті. Тому підписуємося, чекаємо від вас підписки.